Росія та так звані окупаційні адміністрації вибудували систему тотального контролю за місцевими мешканцями в захопленій частині Луганської області. Тих, хто чинить мінімальний спротив, незаконно затримують місцеві каральні органи. Причому ув'язнюють не лише українців, але й іноземців. Скільки наразі таких людей та де саме їх утримують, дивіться в цьому відео. Станом на травень 2023 року в колоніях та ізоляторах на Луганщині незаконно перебували майже 4 тисячі людей. Такі дані отримали із закритих архівів активісти кіберспротиву. В їх розслідуванні відзначається, що окупанти ув'язнюють не тільки українців, а й іноземців. Мова про громадян Азербайджану, Білорусі, Вірменії, Грузії, Казахстану, Латвії, Молдови, Таджикистану та самої Росії. Найбільше людей, за даними кіберспротиву, утримують в СІЗО номер 1 в Луганську. На другому місці колонія у Суходільську, на яку найближчим чином, ймовірно, чекає реорганізація.
Суходольська і Свердловська, от колонії 36, 38, да, і Луганський слідчий ізолятор використовуються для утримання українських військових полонених, але, як ми вже повідомляли, що Суходольську вони там щось починають зміщувати для того, щоб утримувати вже своїх, скажімо так, бранців, які відмовились іти в бій.
Тобто утримувати там, за інформацією Артема Лисогора, будуть російських дезертирів та тих чоловіків з окупованих територій, які відмовились брати участь у бойових діях. Також багато людей перебувають у п'ятій виправній колонії у Довжанському, колишньому Свердловському районі. Взагалі, кіберспротив повідомляє про 10 місць ув'язнення. Окрім вже названих, це колонії в Брянці, Буково-Хрустальному, екс-Вахрушеве, Петрово-Красносіллі, екс-Петровське, Селезнівці, Лозовському, Алчевську, а також СІЗО у Старобільську. Ця інформація частково збігається з даними, які раніше публікувала медійна ініціатива за права людини. На основі свідчень колишніх полонених тут теж зазначили, що найчисельнішими за кількістю в'язнів є СІЗО в Луганську та Свердловська і Суходільська колонії. Кіберспротив тим часом дає нову інформацію щодо місць затримання.
В Алчівській колонії половина утримуваних хвора на туберкульоз, у Селезнівській утримують жінок, а Краснолуцька вважається зоною для політичних. Останнє стосується передусім зведення рахунків між різними групами окупантів. Понад три десятки людей з утримуваних у Краснолуцькій колонії засуджені за статтею 335 «Державна зрада» або 336 «Шпигунство» так званого Кримінального кодексу ЛНР.
Серед таких засуджених, за інформацією кіберспротиву, громадянин Латвії Валентин Вісілов. Він воював разом із вбитим у 2015 році командиром угрупування «Бетмен» Олександром Бідновим. Після того, як у 2017 році окуповану Луганщину замість Ігоря Плотницького очолив Леонід Пасічник, колишні начебто герої стали зрадниками. Після так званого суду Вісілова визнали латвійським шпигуном. У Центрі національного спротиву підкреслюють, поряд з тими затриманими, відносно яких проводять хоч якісь судові процеси, значна частина ув'язнених ті, які не мають навіть фейкових вироків.
Зокрема, військовополонені або люди, яких банально викрадають з територій, які Росія окупувала після початку повномасштабного вторгнення. Кількість таких людей може навіть перевищувати кількість засуджених.
Артем Лисогор підкреслює, будь-які звинувачення, на основі яких угрупування ЛНР затримує українців, не мають нічого спільного із правом. Але, незважаючи на це, людей продовжують фактично брати в полон.
Це є суб'єктивна думка тієї чи іншої касти або провладної, скажімо так, партії Росії, яка визначає, хто там є поганий чи хто там є хороший. Ми завжди працюємо з правоохоронними структурами, власне кажучи, всіх людей, яких ми розуміємо, що можуть знаходитися або отримали через наші гарячі лінії від громадян. Буквально на цьому тижні по двом прийшло, яких раніше, до речі, не було, але бачачи наші презентації там на сторінках Телеграма, Фейсбука, виступи наші, також люди почали ще активніше писати.
В Центрі національного спротиву зазначили, що невідомо, скільки людей незаконно утримують на Луганщині саме зараз. Тож поки що варто орієнтуватись на кількість від травня минулого року, тобто це 3756 осіб.
Дуже складно давати точні кількісні оцінки такі, тому що доступу до місць позбавлення волі на окупованих територіях не мають ані міжнародні організації у сфері захисту прав людей, ані тим більше Офісу уповноваженого Верховної Ради у справах людини. Тому ці дані всі збираються по крупинах. Ви ж розумієте, що, ймовірно, кількість може така бути, може бути навіть, я б сказав би, трошки більше.
Оцінити, наскільки тотальним є явище взяття у полон людей на окупованій Луганщині, складно, і тому що їх утримують ще й у катівнях, про які інформації нема взагалі. Починаючи з осені 2022 року, незалежне видання «Астра» доволі багато писало про підвали в Луганській області. Там утримували російських солдат, які відмовились воювати. Але за інформацією Головного управління розвідки, в подібних місцях ув'язнюють українських громадян.
Часто для цього використовуються приміщення, які для цього не підлаштовані, тобто не колишні, скажімо, райвідділи, а підвали навчальних закладів, якихось соціальних структур і організацій. І, по суті, це катівні, які не мають нічого спільного із жодним правовим режимом.
Кіберспротив публікує імена тих, хто має безпосередній стосунок до ув'язнень на Луганщині. У першу чергу це Олексій Череповський, який, за інформацією активістів, вже багато років очолює тюремну систему в Луганській області. В ГУР тим часом підкреслюють, інформація про кожного, хто причетний до ув'язнень, збирається та фіксується правоохоронними органами як факт воєнного злочину.
Коли мова йде про цивільних, то сам факт Коли загарбники захоплюють цивільних, по суті, це означає, терорист бере в заручники когось. На превеликий жаль, фактично кожен мирний мешканець на тимчасово окупованих територіях може стати потенційною жертвою таких дій. І мотиви можуть бути різні: від необґрунтованих підозр по співпраці з українськими спецслужбами, до банального бажання забрати чиєсь майно, автомобіль, квартиру чи якісь коштовні цінності.
Частину полонених після утримання в СІЗО чи колоніях на Луганщині перевозять у Ростовську область, де й судять, часто публічно. Таким чином, Росія використовує цих людей у своїй пропаганді, розповідаючи про їх начебто злочини проти нового режиму. Таку практику застосовують не лише до полонених з Луганської області. Нещодавно ми розповідали про Костянтина Резніка, якого спочатку утримували в Херсоні, потім перевезли у Крим. Наразі він перебуває у московському СІЗО Лефортово та чекає етапування у Ростовську область, де чоловіка будуть судити. Щоб подивитись його історію та дізнатись, про скількох цивільних полонених вже відомо та в яких умовах їх утримують, перейдіть за підказкою у кутку цього відео.